Класична колекція стриманих оправ Solente за неймовірною пропозицією. У темно-графітовому кольорі дуже гарний відтінок. Такі варіанти є в нас і в інших кольорах, ближче до коричневого або до сірого. Тут ближче до чорного. Більш під вінтаж виконана оправа, повністю металевий корпус, має потовщення на брівці, такі дуже гарно підкреслюють очі і гарно виглядають на обличчі. Ця модель підійде для власників середнього обличчя, але краще орієнтуватись на заміри оправи. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Ближче як до прямокутної форми окуляру з м'якими куточками, мінімалістичний дизайн, стриманий та елегантний, тому така модель оправи підійде як до повсякденного образу, також і до конкретних нарядів. Має мінімалістичний дизайн завушника. Такі теж чудово пасують до будь-якого гардеробу і на кінчиках мають пластикову накладку для комфорту за вушками. Самі завушники мають флекси, вони дають зручну та надійну посадку на обличчі, не тиснуть, але при цьому і не спадають. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Ну і, звичайно, на плюсовій діоптрії теж можна, кого це окуляри не для постійного носіння, а, наприклад, для читання. І також зручна посадка тут завдяки регульованим носоупорам, які можна підлаштувати під ширину вашого носика. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу її у коментарях.